Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо наш випуск зі сторіночки здоров'я. Чим небезпечний правець? Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Правець – це важке інфекційне захворювання з високою смертністю. Воно може виникнути після різноманітних травм з пошкодженням шкіри чи слизових оболонок тіла. Актуальність правця полягає в тому, що смертність від нього становить тридцять-сорок відсотків. Особливо несприятливий прогноз у новонароджених, летальність досягає вісімдесят-сто відсотків. Резервуаром і джерелом поширення правця є гризуни, птахи, травоїдні і люди. Збудник міститься в кишечнику носія і виділяється в навколишнє середовище з фекаліями. Місцем природнього перебування і розмноження цього мікроба є ґрунт. Звідти він може потрапляти у організм травоядних тварин і в рани. Зараження людини здійснюється внаслідок проникнення спор із ґрунту в рани при побутових та сільськогосподарських травмах, особливо при травмах нижніх кінцівок. Тому роботи на городах, дачних ділянках, в садах, на полях слід виконувати у взутті та рукавицях. Захворювання може розвинутись при покусах, опіках, відмороженнях, при забрудненні пуповинної рани у новонароджених. Безпосередньо від хворої людини або тварини правець не передається. Хвороба правець проявляється через десять-чотирнадцять днів після зараження збудником. Основні специфічні симптоми – це тризм, напруження та судомні скорочення жувальних м'язів. Тонічні судоми мімічної мускулатури надають обличчю своєрідний вираз, зморщений лоб, звужені очні щілини, розтягнуті губи, опущені кутики рота. Затруднене ковтання, яке супроводжується болем, викликає судомні спазми м'язів гортані.
Ригідність потиличних м'язів обумовлена тонічними судомами скелетної мускулатури. Тривалість хвороби буває різною. Особи, які переживають шість-сім днів від початку захворювання, здебільшого виживають. У випадку одужання хвороба триває від двох тижнів до трьох місяців. Виходячи із важкості перебігу хвороби, вкрай важливим є якнайшвидше звернення людини, яка зазнала травми, в лікувальну установу, лікарню, поліклініку чи на станцію швидкої допомоги. Чим швидше буде проведена первинна хірургічна обробка рани та екстрена профілактика правцю, тим більшим є шанс не захворіти на це важке захворювання. Але, як кажуть, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Тому основним профілактичним заходом є запобігання травм, дотримання правил безпеки на виробництві і в домашніх умовах. Найефективнішим методом попередження правця є імунізація вакцинами, в склад яких входить правцевий анатоксин. Захист від правця у дітей створюється шляхом імунізації А К Д П вакциною та А Д П анатоксином, у дорослих А Д П М анатоксином та А П анатоксином. Після закінчення курсу імунізації організм людини протягом тривалого часу, десять років, зберігає здатність до швидкого протягом двох-трьох днів вироблення анатоксинів у відповідь на повторне введення А П анатоксину. Повторне введення А П проводять через десять років для підтримки імунітету проти правцю на достатньому рівні. Тому своєчасне проведення профілактичних щеплень, а також надання кваліфікованої лікарської допомоги особам, що зазнали різноманітних травм, опіків чи обморожень, являється єдиним ефективним методом профілактики правця. Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Будьте здорові!
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій традиційній сторіночці здоров'я перед мікрофоном була лікар-епідеміолог Наталія Яворів з лекцією «Чим небезпечний правець».